Усім доброго дня! Ви на каналі Adi Стратегії Total War, і сьогодні у нас Козаки три, рейтинг за Англію. Так, давненько нам не вдалася Англія, буквально постійно Португалія або Алжир, щоб йому добре було. Так, тим часом ми вже добудовуємо другий міський центр. Млин, заклали золоту шахту. Так, по розвитку, ну, в принципі, ніби всі дружно однаково розвиваються. Так, зараз будуємо риночок. Обміняємо ресурси і шукаємо золоті шахти. Добре, що дві золотих шахти у нас буквально в тилу є. Це дуже і дуже добре. Так, ми обмінялися. Зараз закладемо буквально ще одну шахту і третій міський центр, куди без нього. Так, зразу кузню і шукаємо ще одну золоту шахту. Десь ми її посіяли, мабуть. Так, ви дружненько сюди. Так, у нас тут пагорб є до повного щастя чи нещастя. Так, закладемо зразу дві казарми. І продовжуємо пошук нашої золотої шахти. Так, цей пагорб у нас є збоку, його треба по-любому буде чимось зайняти. Бо інакше нас чекає біда. Так, зразу академію і на харчі. Так, ми вже вперлися буквально в кордон. Так, і знайшли ми третю шахту. Ну, доведеться нам трошки більше загороджуватися. Так, зразу апнемо млин. Одна вугільна, одна залізна шахта. Так, і давайте зразу риночком приторгуємо собі харчів. І по можливості навіть качнемо одну золоту шахту. Так, селяни усі вільні на харчі. І качаємо поки золото. Так, це в нас є, це в нас є. От селяни наші не справляються з потоком запасу харчів. Так, і нам треба барабанщиків штук п'ять хоча б. Так, і чекаємо, поки у нас виросте харчі, щоб забезпечити, скажімо так, прокачку золотих шахт. Так, і нам чуть-чуть бракує ресурсів, щоб поставити ще по одній, одній шахті, одні залізні, одні вугільні. Ми вже ап на сокиру би взяли, але нам потрібні харчі в першу чергу. Так, ну і вугілля само собою. Скажете чому? Тому що нам треба брати підкову і треба прокачувати силу пострілу.
Так, це в нас є. Давайте відружно сюди. Так, нам ще одна шахта лишилася. Давайте поки золото, скажімо так, набирається. Так, у нас доволі сильно пішло, пішли харчі вверх. Ми апаємо сокиру і всіх кидаємо на дерево. Так, і давайте розкидаємо барабанщиків по території, щоб знати, що в нас тут, де і як робиться. Так, я б казав закласти хоча б стінку Яценюка, а там ж далі по можливості, як кажуть. Так, зараз давайте поставимо дип в першу чергу. І вас, шановні, на дерево. Так, Баварія. Так, і по можливості займаємо ще шахти. Бажано усі зайняти залізні. Так, все, дип у нас стартував. Так, я б казав, з цієї сторони від союзника поставити кам'яну стіну. Та щоб тобі добре не було. Ну, будеш тоді ось такою. Так, а з півночі поставити в ідеалі дерев'яну. Поясню, чому так, чому не наоборот. Тому що з півночі будемо тримати свої війська. Як-не як. І будемо північний кордон наш пильнувати, наскільки це можливо. Так, давайте ви на дерево, прикупляємо запас провіанту. Так, ну тут наш союзник вже бачимо ставить охорону. Це доволі хороше рішення, скажімо так. Так, давайте ви також займіть ще шахту остатню. Так, ну доволі дорогенько нам зараз таке вийде, щастя. Тому давайте поставимо по охорону на такі самі важливі адмінбудівлі і на шахти ніколи не жалійте охорони. Бо зайвих два, скажімо так, бійця — це ваш шанс вчасно її підірвати. Ну і захистити від якогось там двох кількох січовиків, скажімо так. Так, третю стайню ставимо. Так, беремо підкову. У нас ще є три хвилини, тому що ми маємо шанс трошки наклепати кавалерії. Так, давайте зразу перше арт-депо заложимо.
Так, це в нас є, це в нас є. Так, ну, не знаю, чи ми встигнемо закласти ще одне, ще одну або ардепошечку, або стайню. Ну, давайте артепошку ми вже купили. Так, ну стайня, мабуть, зачекає. Так, це в нас є. Ну що, давайте тоді ще так зробимо. І плюс ще одна прокачка на здешевлення і на швидкість. Так, і селян дружно кидаємо на оцю кам'яну стіну. Нам треба її в першу чергу побудувати. Так, бачимо, тут забудовується теж нормально так. Але парканами Яценюка. Ми поставимо хоча б один, одну нормальну, скажімо так, огорожу. Так, нам брак каменю. Так, і давайте зразу знову будиночки. Цю площу лишимо під майбутній млин. Так, ну качнемо ще разок. Так, ну проблема у нас з прокачкою юнітів через брак ресурсів. Так, тут ставлять, наш союзник не замуровується. Від слова взагалі. Ну, це його вибір, скажімо так. Так, давайте трошки наймемо січовиків. А то мало що може ще прибігти нам в гості. Так, швидкострільність навіть нема мови поки. Так, давайте кинемо кілька селян на камінь. І зразу його апнемо. Так, бо ми постійно камінь купуємо, і це нам доволі дорогенько обходиться. І апнемо зразу харчі. Бо, як бачите, воно потрібне і дуже-дуже сильно. Так, в принципі, нас ніхто не атакує, ми можемо ще доставити будиночків і пробувати закласти каркас зверху. Також кам'яної стінки. Так, наш союзник кудись потопав. Чи воно тобі треба з самого початку? Так, бачимо, там також якась стіна є. Зараз глянемо, що тут за стіна там є. Так, але це згодом. Давайте перше добудуємо так, як воно має бути. Так, зовсім чуть-чуть нам бракує військ. Так, і наш союзник щось там побачив, що зразу війська свої розвернув. Так, ну тут, на жаль, більше нам не стало. Так, щоб піти допомагати союзнику, нам бажано добудувати стінку.
Так, маса селян пішла сюди, і він пішов свою армію сюди. Щось це, друже мій наш, невчасно. Цим ж зайнявся. Так, і давайте ще поставимо третій млин. Так, тут у нас буде брама, січовики на вихід. Так, наш союзник трошки зарано, хоча він може так добре прокачався. Так, ви давайте дружно сюди. Так, нашого ще союзника немає від слова взагалі кавалерії. Не знаю, чим він таким займався. Так, шановні, будуємо стінку. Тільки ми її закінчимо, наша армія буде вільна. Так, і нашого союзника розбили в пух і прах. Так, і бачимо, гравець теж слідкує за грою, за своєю базою. Ну, нам ще єдина місія — це хоча б захопити націю. Все інше це вже другорядне. І не наскільки важливе, скажімо так. Так, давайте зразу сюди. Так, бачимо, підриває він шахти. Так, а ну чи золото підірвеш? Так само холоднокровно. А золото ні. Золоту ти не підірвав. Так, в принципі, місія виконана наша. Так, але підірвати ми все-таки підірвемо золоту. А решта по можливості, скажімо так. Так, ну подивимося, що в тебе ще на базі хорошенького є. Так, тут у нас шахт немає, значить в нього більшість шахт всередині або, або десь там. Так, ми поки що завершуємо, скажімо так, цей проект. Те, що хотіли, те ми взяли. Тому зараз всім ходом будемо брати і це все максимально покращувати. Так, давайте не силу пострілу, або все-таки силу пострілу візьмемо. Так, що ви тут у нас байдикуєте? Давайте поставте кілька башень хоча б для вигляду. Так, і нам бракнуло золота ще хоча б на дві. Так, і бачимо, синій йде в сторону нашого союзника. Ми дуже мусимо, хочемо чи не хочемо вийти. Так, барабанщики ми лишаємо і всі дружно виходимо. Усі дружненько виходимо. Баша, наша база захищена, так що маємо повне право її покинути. І не боятися, що там далі буде.
Так, тут поки все, у нас каменю брак. Так, і давайте заодно трошки будемо націю підрозвивати. Так, у нас тут січовики пробують рейдити. Але бідненький не знає, що у нас стіна вже по контуру повністю поставлена. Так, і пішли, пішли, пішли. Хай собі бігає. Бачимо, що червоний активізувався січовиками. Так, я надіюсь, що ми ще добре встигнемо нашого союзника. Бо це дуже-дуже важливо. Так, ну ось так і буде. Так, що могли, то ми покращили. Так, наш союзник також подарив націю, на жаль, супротивнику. І не факт, що наша піхота підстигне. Так, тут бачимо так, що є горбочок не на нашій стороні. Так, усі, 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 виходимо. У нас роботи багато є, шановні. Так, четвертий артдепо за Англію ми побудували. Так, і трошечки нам би війти в куражик, хоча вже пізно покращувати. Так, і давайте маса на масу. Шкода, що ми не взяли другої швидкострільності, було би краще набагато. Але маємо те, що маємо. Так, ну цього супротивника ми дали, і нас ще до повного щастя чи нещастя прийшла Англія уже у вісімнадцятому столітті. Тут доволі непогано. Так, шановні, давайте сюди будемо пересуватися. Ну, само собою, впустив драгунів на нашу тоненьку кишку. Так, це ми знищимо, щоб не впало в руки ворога, бо не факт, що наші його ще придавлять. Так, як і очікувалось, червоний, скажімо так, трошки здає позиції, хоча їх було доволі багато. Так, і нам що артилерія настрілює. Значить, він викотив буквально все, що мав. Ну, от артилерію він свою вчасно, скажімо так, спустив. Не то, що дехто, мається на увазі самого себе. Так, і давайте будемо ось цих коників настрілювати. Бачимо, в нього також фортеця стоїть. Фортеця вісімнадцятого століття, ну, доволі серйозненько.
Так, але ми сунемо тепер до синього. Поясню чому. Якщо в цього фортеця, то цього буде легше нам пробити. Так, і поставимо кілька військових будівель за Баварію. Помагайте, шановні. Йдемо до синього в гості. Так, ну то що артилерія не встигне за нами піти. Тепер єдина місія нашого союзника — це не вмерти. Так, нам ще треба поставити церкву, але ми перше поставимо стайню. Так, і церква після цього також йде в рух. Так, бачимо, стінку Яценюка він не відновив. Так, і щось там ще червоний мута має, скажімо так. Так, давайте дружно сюди. Бачимо, синій не дуже добре навіть замурувався, як знав би я раніше. Так, і наш союзник ще нас прийшов нам підсилити нас. Так, ну давайте візьмемо лікування. І знову ми забули про швидкострільність, хоча б нам вже ресурси дозволяли це зробити. Так, ну ми тут по факту беремо його кількістю. Так, ну доволі, скажімо так, посипались вони. І давайте тепер в сторону бази. Так, союзничок, ти пішов краще себе захищати, це було б в сто п'ятдесят разів краще. Так, ну міцність стін нам також потрібна, це хороша штука. Так, і мене турбує червоний. Але щоб йти на допомогу червоному, треба спершу добити буквально синього. Чим і займаються наші війська. Так, за Баварію також драгонів. Так, ну давайте дожимайте його. Так, доволі непоганенько. Так, синій вийшов. Так, синій вийшов, шановні, давайте всі дружно назад. Назад і на допомогу нашому союзнику. Так, все, пішли, пішли, пішли. Так, друга швидкострільність, куди без неї вже. Так, нам би ще поставити дип пасувало до повного щастя. Ну, це вже таке. Зараз всіма силами вертаємося до нашого союзничка. Так, ну це все ми поспалюємо, щоб позахоплювали.
Так, Баварія. Так, хоч наш союзник по більшій мірі і сам відбився. Ми якщо навіть і вб'ємо, то буквально маленьку кількість його солдат червоного. Так, це ми також спалимо. Ну, пару раз стрельнули по червоному. Так що наш союзник сам втримався. Це вже добре. <clears throat> Так, ну тут без змін. Так, ми можемо поставити, в принципі... В принципі, можемо поставити ще дип. Так, де у нас скільки вільних селян є? Так, давайте зараз ще поставимо дип, це нам збільшить кількість найомників. І давайте дружненько на камінь. Так, нам би ще кулю взяти пасувало би дуже-дуже добре. Так. Стоп, давайте перейдемо в століття, візьмемо кулю, щоб знати, куди нам далі пуляти по кому. Так, селяни всіх лишніх ми зараз вас рознесемо по всіх територіях, де тільки можна. Так, меліорацію візьмемо. Так, і нам треба ще штрафнути на п'ять з копійками, щоб взяти кулю. Ну, хай буде, зараз ще візьмемо кулю. Союзник наш в безпеці, наша база, в принципі, в безпеці. Спішити, скажімо так, особо не маємо куди. Але ми обов'язково зараз глянемо на карту, що там твориться, щоб знати, які наші подальші дії. Так, куля є. Зараз ще підтягнеться наша артилерія, ми дуже довго сунемо. Так, тут у нас є. Так, ну і в принципі наша фортечка вже готова. Так, ну бачимо, в нього також дві нації. Фортеця з двома башнями буквально. І давайте будемо підсуватися, бо наш союзник відправив свою артилерію без охорони. Так, і давайте трошки підшикуємо те, що нам треба в тилу. Арандаширів, так, це є найомники, хай використовують, скажімо так, своє призначення. І ми бачимо, в нього стіни не особо й прокачані. Так, і тепер давайте не стіни, а скупчення ворожих військ трошки настріляємо, щоб вбити максимальну кількість нього військ, особливо кавалерії цієї хорошої.
Так, це є, це є. Треба взяти міцність нашої артилерії, щоб вона більш живучою була. Поясню чому, бо поки вона приповзе від нашої бази сюди, це буде дуже вкрай довго. Так, нам треба ще підбити башеньки. Бачимо, у нього дванадцять, вісімнадцяте століття в нього є. Ну, доволі хлопець непогано йшов. Тільки йому для того, щоб це все працювало, треба було трошки більше часу. Так, ну візьмемо тільки міцність. Далі тут сенсу немає ніякого нічого брати такого. Так, мінус одна башенька. Так, тут ми закриємо, бо бачимо його гусарики зрухалися в нашу сторону. Так, то щоб вам добре було з тою пшеничкою. Так, вас, думаю, достатньо вже. Так, і давайте поставимо за Баварію трошки будиночків. Вони будуть дешевшими набагато. Так, наш союзник пішов на штурм і вернувся. Так, давайте ще разочок сюди пальнемо і можна йти штурмувати це все. Так, давайте на казарму артилерію. І повним ходом усіх на його базу. Так, лікування. Так, першу кавалерію вони прийняли картечу, молодці, моя артилерія хорошенька. Так, і просто зараз задавимо кількістю. Плюс ще й артилерія насипає непогано. І в процесі ми ще купляємо, скажімо так, провіант. Бачимо, він вже післав селянів в бій. Так, щось я не розумію, чому ті селяни ніяк не падають. І йдуть через нас, як Мойсей з євреями Червоним морем. Так, ми поки відстрілюємо будівлі. Дивіться, селяни просто пройшли. Так, це перемога. А зі селянами це вже стандартний якийсь баг. Останнім часом в козаках дуже багато багів, на жаль. Ось така в нас вийшла ігра. Тому ставте вподобайки, коментуйте. Так, зараз ми глянемо статистику. І подивимося, що у нашого суперника було. чотири стайні, дві казарми, сімнадцятого, дві вісімнадцятого і вже пішло за Баварію. Наш союзник чотири стайні, дві казарми, ну, дип само собою. Другу націю він не захоплював. Ну і в нас така фортеця з півночі стіна Яценюка, плюс стіна кам'яна і плюс башні. І у союзника просто без стіни Яценюка. Змішаного типу фортечка. Так, по населенню вдосконалення нам синій йшов доволі з нами однаково, тож червоний відстав, бо він перейшов швидке століття. Ну і плюс фортеця в нього була.
Так, ну бачимо, в синього було навіть дві швидкострільності, у нас була лише одна. Ну і плюс червоний набагато швидше взяв шар, і він бачив, що, що де робиться. І замість того, щоб атакувати самому мого союзника, він міг допомогти синьому. Це ще все могло по-іншому статися. Так, глянемо по кількість бійців і ресурси ще. Так, ну мушкетери. Також мушкетери, драгони, рандашири, мушкетери, рейтари. Ну і ми в кінці. Тож всім дякую за увагу. Слава Україні!